Це взагалі про психологію ваших грошей, тому що поки ми не почистимо отам, поки я не зайду в ваш мозк і не повичищаю все гімно еріксоновськими методами, да? Про те взагалі, як жінка має вибудовувати стосунки з грошима, да? Щоб заробляти дуже багато, регулярно, на постійній основі. Якщо ви хотіли на відпочинок, хочете замуж, хочете грошей, ми це все зробимо, да? І ми будемо робити це такими практиками, які просто неможливо, щоб не було. Я зроблю вам перепрошивку. 200 гривень буде вебінар. Да? Моя мета вам допомогти, щоб 26-й рік став вашим роком. Роком, блядь, робочої кобили, але з деньгами, елітної такої, знаєш, арабської, скакункою. Рік свободи, рік грошей, рік сили. Да? Але тільки якщо ви будете готові. Да? Якщо ви вірите в себе. Ви заслуговуєте на більше, да? Тому що ви повинні заробляти більше. І ви можете заробляти більше. Звісно. Тому починайте зараз уже. Мій курс «Жінка і гроші» – це система заробітку.